Вітаю! Сьогодні дев'яте жовтня і це мій корисний сніданок. Зараз вже одинадцята година. Я тільки буду готувати, бо була в магазині. Ну, я завжди готую щось свіженьке, так? Стараюсь. Тому придбала телятину, будемо готувати. І хочу щось сказати. Так. Так, по-перше, я не сплю довго, ні. Я встаю в вісім, це рідко, а так в сім, а, а ще й раніше, в шість і раніше. Чому так рано? Бо іноді зустрічаю світанок, і зустріч світанку – це супер, це як свято. Тому, е, що я хочу сказати? Я досі не їла, да, встаю рано, але ж їм десь в одинадцять. Так. А що ще хочу сказати? Що ще хочу сказати? Хочу сказати, подивіться, щось мене тягне на корінці, так? Дійсно. Це я вже купила, е, мабуть, чотири дні тому і не роблю. Потрібно зробити е, квашений буряк. Це дуже корисно. Будемо пити, а сам буряк будемо використовувати в дуже такій цікавій страві українській. Так. Потім, вчора я готувала топінамбур. До речі, дуже смачно вийшло, дуже раджу подивитися і теж так робити. А ще ж і топінамбур корисне. А сьогодні знов купила, верніше вчора. Бо він такий гарнесенький. То я страшненький приготувала, а він все одно смачно вийшов. А це супер. І ще купила ось це набір такий. Можна було брати де більш моркви, а я взяла де більш топінамбуру. Так. Ціна дуже гарна, то я й придбала. Тому цими днями будемо їсти корінці. Так. Аж, але, але, ще придбала ось таке чудо. Це одне чудо, а це інше. Так. Мабуть, щось родичі якісь. Так. Ну, дійсно, дивіться. Що це, я не знаю. Але ж там, де топінамбур, корінці всілякі, батат там поряд. Ну, це не батат. Більш схоже на топінамбур, так? Але що це, я навіть не знаю. Тому подивлюсь і будемо цими днями їсти ось це чудо. Так, все. А сьогодні я буду готувати швиденько. Це шніцель телячий, тому готуємо шніцель. Так, і бачите, то скидка, так.
Придбала тільки коли скидка, е, знижка. Але ж дата дуже гарна, будемо готувати. І шніцель готується як відбивні, тільки, мабуть, не та частина. І не борошна, а паніровочні сухарі. Тому... А у мене нема паніровочних сухарів. Так, я щось придумаю. Так, без паніровочних обійдемося. Е, готую і запікаю перці. Перці я придбала і декілька разів вже казала, потрібно їсти по перцю в день. І я це не роблю. А ще й зелений потрібно, хто хоче, щоб волосся було гарне. А я купую, купую зелений, він дозріває. Ось така я. Ну, сьогодні ми запечемо. Хочу нагадати, це дуже гарна така вакуумна упаковка. Так? Але ж, якщо ви відкрили, це м'ясо потрібно використати в цей же день. Так, така порада. І це правильно. А я взяла один шматок, другий заморожу, бо коліжанка до мене не прийде в гості, а вдома я сама. Тому тільки один шматок. Я не готую, ну, є вибір, чи приготувати і потім не свіже їсти, або все ж потім розморозити і свіже приготувати. Ну, ну, вже краще розморозити і свіже приготувати. Так, це мій вибір. Додала ще орегано, і це дійсно спеції за смаком. Тепер обмакнув яйце і в нашу чуфу. І смажити буду на соняшниковій олії. Так. Дехто полюбляє на вершковому маслі з додаванням олії, але ж я, я не люблю. Я або, або то, або то беру. Так. Ну все, готую. Півгодини і сніданок готов. Ну, мабуть, тридцять п'ять хвилин. Так. Беремо. О! Наш шніцель. Ха! Яка краса! Я не знаю, мабуть, я не буду переважувати. Це не моє. Переважувати. Я їм скільки я хочу. Так. І два рази на день. Два рази. Тому Так. Щось я е, хвилююсь, так? Чого хвилюватися? Я ж з'їм стільки, скільки захочу. А я вже хвилююсь, що хтось подумає, що забагато. Я ось тільки три картоплинки запекла. За... Так, запекла. Е... Так. І скільки я з'їм, теж не знаю. Тому вживайте скільки завгодно. Я дуже не люблю ці рамки. Кілограм, пів кілограма вживати. Чому? Тому що у кожного різні шлунки, у кожного різний метаболізм. Хтось два метри, а хтось метр п'ятдесят. Тому не можна казати, скільки кому вживати. Так, я, мабуть, ось так показую, щоб <laughs> трошки менш було. До перця я додаю ще різнокольоровий перець. Так, жовтий, зелений, гострий. Так. І ще додам фізаліс. Ось така страва у мене. З перця, з перця і фізаліса, і картоплина. Так. І потрібно олійкою полити. У мене розторопша. Все. Я навіть ножи підготувала. Але ж, але ж все одно ріжеться, все ріжеться. М-м. Правда, я досі не знаю, якою рукою потрібно різати. Так. Найголовніше буде не те, скільки ви з'їсте, а як ви швидко їсте. Пережовуєте ви або ні. А ще останнім часом я таку практику почула. Подали вам їсти дві хвилинки, подивіться на їжу і потім е, почніть їсти. І саме перше враження, запам'ятайте, це дуже-дуже корисно. Дуже корисно. Тому я подивилась так, декілька хвилин і буду спробувати, що я тут наготувала.
Слухайте, яке м'ягесеньке м'ясо. М-м-м. Дійсно супер. І ось це, що я обмокувала, теж дуже смачно. Ммм, яка смакота. Так, спробуємо фізаліс, перець запечений. Ой, я не показую. І беру перець гострий. Ммм, як гарно, що він не дуже гострий. <laughs> Дійсно. Зелений перець солодкий. Він своєобразний смак, але ж потрібно їсти саме, саме зелений. Ну і що? Картопля, як кажуть. Ну а що вже картоплю пробувати? Ай, добре. Картопля як картопля. М-м-м. Картопля завжди супер. М-м, яка смакота. Ви не уявляєте. А саме смачно, тому що свіже все. Я в захваті <laughs> від того, що я знімаю це відео і вживаю корисно. Це мені дуже допомагає. Я б іноді зовсім інше їла. Так. Всім приємного <laughs> спостерігання, да? Не можу відірватися. М-м-м. Яка смакота! Це ось це чуфа. Дійсно, якщо ви обмак... обмакнете... О, тут і ніж не потрібно. Дивіться, яка м'якенька страва. Як ви обмакнете в паніровочні сухарі, це не те. А ось у чуфу це просто супер. М-м-м. Все, мовчу, мовчу. Приємного вам апетиту. Дуже смачний сьогодні сніданок і зовсім невеликий шніцель. М-м. сто шістдесят грамів, коли був сирий.
Так. Але ж всі плутають, скільки потрібно білків вживати. Переважують, переміряють калорійність. І я жахаюсь, якщо спостерігаю за кимось. Так. Бо дехто рахує, з'їв отбивну, так, сто шістдесят грамів, чи шніцель, і вже сто шістдесят грамів у нього білка, так? <laughs> Так, ну, дехто так думає. Ось. А ви не смійтеся. <laughs> Я, якщо б я таке не чула, я би не, не розповідала. Так. Що я хочу сказати? Е, наприклад, ось це чуфа я поставила. Чуфа. Ось це перемелена чуфа, а це зернятки. Я їх намочу і завтра будемо смузі робити з чуфою, з цією. Так. І якщо ви возьмете, з'їсте сто грамів сирої чуфи, ви з'їсте вісімнадцять грамів білку. Так. В м'ясі у яловичині сто грамів двадцять грамів білку. В білку яєчному одинадцять грамів білку. В жовтку двадцять один. Та це рахується в сто грамів жовтка двадцять один. Так що у жовтку саме більш білку. Ось так. Хто, хтось думає, що саме більш білку в горіхах. В горіхах десь приблизно шістнадцять. сто грамів шістнадцять грамів білку. Тому рахуйте або не рахуйте, а вийде так, що ми не доїдаємо білку. А білок дуже потрібен. І відкрию вам секрет. Ой, я забула, в якому продукті двадцять вісім. Я ж недавно щось таке готувала. Ладно, це я згадаю. Але ж у насіння гарбуза, вгадайте, скільки білку в сто грамів? тридцять з хвостиком. Так що вживайте гарбузове насіння, і це буде дуже-дуже гарно. Так, бо дійсно ми не доїдаємо білку. А хто м'ясо не вживає, той зовсім не доїдає. Так. А скільки потрібно вживати біл... білків?
нуль цілих сімдесят п'ять грамів на один кілограм. Так що, якщо я важу вісімдесят вісім кілограмів, мені потрібно десь шістдесят шість грамів білку з'їсти. Так, добре. Про білок все. Зараз я зроблю дуже-дуже смузі хотіла зробити. Я не хочу смузі, я хочу, щоб воно було як десерт. А ви ж знаєте, салат кале, чорниця у мене, а потрібна лохина, кефір і вода. І це супер напій для того, щоб печірка, печінка не була жирна. А у мене сьогодні не лохина, а чорниця розморожена. І зараз я щось придумаю. Так. Не хочу жидкого, не хочу кефіру. Щось хочу смачненьке. Так, хочу і одночас, щоб печінка жирна не була, і хочу смачненьке. Зараз щось придумаю. Щось сьогодні у мене буде багато посуди мити, бо <laughs> ніяк не можу придумати щось цікавеньке. Перемолола ось так і думаю, що зажорстка буде страва. Так. Тому взяла чорниці і пересиплю сюди і так, зроблю як смузі, тільки густе. Так і зроблю. Що я казала? Мало рідини, не перекручує. Я додам сік смородини. Чорниця чогось е- кисленька у мене, а сік, натуральний сік смородини, солоденький. Беремо таку чудову, чудову масу. Так, насипаємо. Ви ж пам'ятаєте, зелень і чорниця. І сік смородини. І додаю взбиті вершки. Слухайте, просто так ось додати. У мене ж є шприц, я його не використовую. Зараз спробуємо. Я трос, трошки пустощами сьогодні займаюсь, так. Але ж у мене є час. Так, і я не знаю, що за насадку взяла.
Ну, <laughs> трошки красиво так. Ну, добре. Я спробувала. Квіточка. Так. Ну, це квіточка. А це потрібно було зеленим чимось. Листочки. Так, добре. Все гаразд. Головне, щоб було смачне. Трошки виправила, але ж, але ж це баловство. Пустощі. Головне, як на смак. А смак чудовий, не дивлячись, що там стільки зелені. Ммм, як кор... корисно. М-м. З вершками. А то з кефіром, з кефіром. Ну, мабуть, з кефіром це дійсно діє на печінку. Я думаю, з вершками теж смачно. М-м, яка смакота чорниця з зеленню кала. М-м. А в вершки я не додавала цукор. Ні в якому разі. Воно і так все смачно. Добре. Нагадую, таким чином, я думаю, що можна схуднути, якщо вживати е, жири рослинного, тваринного походження. Вершки – це жири тваринного походження. Тому обов'язково використовуйте. Вау! Ходіть здорові, папа. Цей шприц, ну, зовсім нікуди не годний. Поршень такий свободний, так плохо продавлює. Тому прямою наводкою на винос, так, на переробку пластмаси. А це ось такі кульки вже професійні. І вони мені подобаються. Навіть такі великі насадки є. Так. Тому я не буду захламляти хату, викину. Але ж хочу сама собі сказати, думай, що купуєш.